Доброго дня, шановні друзі. На календарі сьогодні 13 серпня. Проміжуточний обзор всіх гібридів. Зараз вийду, покажу, як виглядають. Не буду я на конкретному зупинятися. Тиждень тому у нас була жарука до 40 градусів. Що ми маємо на день сьогоднішній? Не боролись ми не з лускокрилими, не боролись по факту із гнилями. Покажу, що маємо зараз. Маємо пошкодження клопами, листова пластина пошкоджена лускокрилими, отакими ось. Огньовка, бавовняна совка. Маємо проблеми деякі по запилу на окремих гібридах. Був запит, що робити по лускокрилим. Ну, мій <clears throat> внутрішній голос каже, що коли ми вже побачили їх гусеницю на кошику, то вже пізно. Отакі ось переноспорозні, отака заразіха. Ситуативно працювати по полю не вийде, тому треба працювати на випередження, а саме вносити в період формування зірочки, вносити системний продукт неонікотиноїдної групи, типу імідаклопридів або якихось аналогів. Це забезпечить зменшення льоту саме імаго. Ну, далі вона не відкладає яйця. Ну і, соответственно, ми не будемо мати такої проблеми. Вон, бачите, скільки посліду від її роботи. Кошик здоровий, вон такі он екземпляри. Дуже потолочене листя, але листя то півбіди, дуже потолочені кошики. Оце все, вся гниляка, це результат праці саме лускокрилих. Так, нагадаю, у нас випало 3 дні тому випало 20 мм опадів, була жарука до 42 градусів. Стояла вона 4 дні. Ну, у мене часу не було зняти його в той процес времени. Поэтому знімаю тільки сьогодні, але можна було показати його в той час. Що хочу відмітити. Маємо на фоні того, що деякі гібриди ще цвіли на період посухи, маємо такі ось явища. Це і підпали сонячні, вони загалом з верхньої сторони. Отак. Де подекуди трапляються на всьому кошику. Отак ось вони виглядають. Також є незапилення. Незапилення призведене тим, що Саме сортові, гібридні, так точніше, особливості гібридів. Їм потрібно деяким на період наливу, на період цвітіння волога і відсутність повітряної засухи. Ну, сказати, що у нас сильно було засушливе, я не скажу, але було тиждень 40-градусної спеки, пожовкло все. Два поля в товарному посіві не витримало такої напруги, те, що посіяно соняшник по соняшнику. Залишилось там на тих полях лише два листочки, і вже соняшник практично закінчує вегетацію передчасно, тобто згорів. По внесенню інсектогрупи від совок, огнівок, всього іншого. Все ж таки схиляюся до думки того, що по факту наявності шкодочинних біофагів типу лускокрилих по факту вносити недоцільно. По-перше, дорого і небезпечно, тому що соняшник цвіте, як правило, определяємо ми його наличие вже безпосередньо на кошику. До моменту цвітіння вона розвивається на прикошикових пелюстках, харчується саме пелюстками. Потім, коли виростає до третьої фази розвитку, пошкоджує кошик та пошкоджує листя. Листя в нашому, отакі ось є злодії. Листя, по суті, важлива роль, але кошик в даному етапі найважливіше. Чому? Тому що вона, <clears throat> комаха, має в собі здатність продовбувати дірочку в кошику, куди потрапляє волога, і через ту вологу формуються гриби. З грибами розвиваються отакі от явища. І, по суті діла, в цьому кошику результат уже не формується. Там насіння немає, воно слабо наливається в лучшому випадку. В худшому випадку ця корзинка просто вигниває і соняшник там кислий або його взагалі немає. На диво покращили з прошлого разу. Не на диво, в принципі, я знав, що це таке буде. Покрасивішали гібриди компанії Elita Select.
Відмічається, що гібриди компанії Лідеа не такі вкусні для лускокрилих, тому і гнилей тут менше. Вони присутні, але їх менше, ніж нарешті. Це перший той гібрид, який я перший раз чую, це Цейлон. Побачимо, що він дасть в цьому році. Заразіха у нас в цьому році лютує страшенно. Не буду називати гібриди, на яких вона просто безчинствує. Отак виглядає армоніка. Кошик нахилений, нахилений він добре, але бачимо, що не сильно добра армоніка для лускокрилих. Що не скажу про саванну. На саванні гнилей більше і пошкоджень більше. Бачимо листову масу, яка у нас залишилась після посухи. 3%. О, проскакує заразіха в саванні. Небагато, але проскакує. Є он в міждуряді, ось одна, он до одна. Дещо розстроїв, але все покаже, як каже дядько, все покаже бункер. Так, тут ми щось трошки були намутили із табличками і поставили цей гібрид першим. Це зараз ми йому навели, приїхав представник Євралісу, сказав, що ти, ну точніше я трошки неправильно поставив таблички, то ми їх поміняли. Це у нас Генезіс. Ну, це, соответственно, Генераліс. Також в ньому є проблеми по лускокрилим. І що хочу відмітити, що саме Генераліс є трошки недозапилення. Не буду казати скільки, по результату вже побачимо. Будемо косити, потім зніму. Далі Сингента. Також бачимо, що в неї є деяка стійкість до лускокрилих. Кошики більш-менш чистенькі, але багато дуже екскрементів. Тобто вона десь є, але кошики вона сильно не пошкоджує. Можливо, харчується листям. Це той гібрид, який витримав всі потуги. Бачимо, зараз ближче піднесу. Отакі опали. Добираються вже гриби до верхніх ярусів. Це у нас Сореля. Непоганий гібрид, має деякі пошкодження. Вон гниль тільки розвивається. Ось уже 30% кошика вже пошкоджено. Але, ну, заразіхи, по-моєму, немає. Не видно.
Далі. Це Бакарді. Отакі не витримавші рослини. Вон такі. Це вже не одиночні. Це вже два я таких вирвав на попередньому ролику. Отака зараження вовчку. В принципі, то по розміру кошику. Кошик якийсь деформований, але кошик не маленький. Що хочу відмітити, один факт, той, що корінь у нас лінивий, корінь вниз не пішов. Соняшник в цьому році у нас балується. Вологи плюс-мінус вдосталь, пожива зверху є, поэтому він лінуватий. Далі піонер. Ну, по піонерам далеко заходити не буду, бо розтягнемо цей ролик на 2 часа. Що хочу відмітити, чим сподобався мені один гібрид, він високорослий. Вон видно там переноспороза ціла куча. Був вітер, то часть табличок попадала. От оцей ось даний гібрид мені чимось сподобався. Це гібрид 170. Впала табличка. 170 гібрид. Дуже непоганий. Бачимо, це вже починається непритаманна хвороба в нашій зоні іржа. Він, видать, до неї не стійкий. Так, ось іще іржа. Так, це іржа. Палець. Так, палець коричневий. 163. О, по 163 скажу, що він, мабуть, найбільше устойчивий до лускокрилих. Дуже мало пошкоджень. Це, видать, недозапил буде пустий, бо кошик дуже легкий. Але немає пошкоджень лускокрилими. Ну, я маю в такому об'ємі, як, от, наприклад, його сусід 418. Отакі от дірки. І на кошиках. І на кошиках. І на кошиках он. Так, заразихи тут нема на цьому гібриді. Далі.
Ну, всі піонерівські, всі середньостатистичні. Оце єдине, що хотів показати. Оцей гібрид такий сильно, сильно опущений. Опущений, боже, яке погане слово. Нахилена сильно кошик. І отака ось візуально подивитися, то кажеться, що тут нема нічого, одні патики стоять. Не сильно здоровий кошик, але він один в один. Вон такі ось присутні. Це, видать, склероцій вже його кончив. Так, тут хтось з'їв. Отакі от. Ну, більше всього, я так думаю, що це, мабуть, склероцій. Так, такі. Тож, що я хочу сказати? Ну, далі вже проходити не будемо, там вже будемо казати так. Середньостатистичні гібриди, вони всі приблизно виглядають одинаково, дещо більше, дещо менше пошкоджено лускокрилими. От на 25-му бачимо, що трошки більше таких, як сказати, кошики не дуже здорові, середнього розміру, але дуже, ну, слабо, слабо стоїть до жаруки. Все-таки холь його лілей, але не тиждень 40 градусної жаруки, і весь соняшник стає одинаковим. Нівелювання вологою та воздушною засухою. Ну, так виглядає поле загалом. Край оглядовий. Кошики непогані, поле більш-менш чистеньке. Наступний раз вже буду показувати, коли будемо молотити. Молотити будемо роздільним способом. Більше всього, що, мабуть, двома комбайнами з різних сторін. Все через віса. Результати будуть після збирання в переведенні на вологу базиса.